Цієї ночі по Одесі було запущено близько 10 ракет підряд. Всі вони летіли приблизно в одне місце. Два прильоти ракет я бачила із свого вікна в сусідній від мене будинок. Це був саме той момент, коли смерть пройшла повз. В моєму житті відбулася справжня Пасха. Взривною хвилею зацепило всі будівлі навколо. Місце прильоту та ближайші будівлі залишились без вікон. Поки ж будинок, в якому знаходилась я, ніяк не постраждав. Бог завжди захищає місце, де є вірні йому люди. Я являюсь частиною церкви, служителем місії Слово Боже. Це ще раз показує те, наскільки потрібна нам церква та Бог в нашому житті. Саме тому призиваю і вас до церкви для того, щоб кожен із вас мав Божий захист та міг спасти свою душу.